Всім привіт! І сьогодні у нас розкладання карток. Отака кількість. І ще один подкидиш от сюди. І ми будемо розкладати. У нас сьогодні Лілі. Да, це якийсь дубль, фіг його знає який. На спробу записати, так що будемо пробувати. Сподіваюсь, потужність не заберуть, тільки дали. І давайте приступати. Перше у нас це альбом з Charizard. Бачите, який альбом з Charizard, крутий, з Pokemon Center. І у нас тут фул-артові дівчата. У нас повна колекція майже. І у нас тут лежать дівчата фул-артові з останнього, до речі, сету. Це у нас хто у нас перше йде? У нас іде перше я, потім вже Лілі. Сюди. Потім знову я і Лілі. Да. Велике дякую Володимиру, який шукає ці картки, бо фіг їх ще знайдеш. Ні в кого немає, нічого ніхто не продає. А той, хто продає, так ставить ціни, що хочеться плакати. У нас, бачите, кархатульки вже всі на місці. І наступний у нас альбом Саркеруса. До речі, тут у нас Trainer Gallery знаходяться. Тут у нас звичайні Trainer Gallery. Бачите? Тут у нас Trainer Gallery крутий. Вімакси, Макси і не тільки. І, до речі, у нас і не тільки. Дивіться, що у нас знайшлось. У нас знайшлась ось така Trainer Gallery. Trainer Gallery, тільки веселкова. Це, бачите? Ось це її версія. Угу. І бачите, я ось думаю, такої ж наче невеселкової немає. Це ексклюзивний такий варіант. Блять. А ні, є, все. Ось вона. Фух, я ж думав, що щось не то. Ну, значить, тут сюди піде. Що у нас тут? У нас тут не закінчилось Trainer Gallery місця. Ні. Це покемони з дівчатами. Все. От сюди. Ось така веселкова йде в колекцію. На цьому добре. І у нас останнє Іві. Останнє Іві в колекцію. Це у нас 13-та. У нас 3 Іві з дівчинкою. Це дуже рідкісні Іві. Дуже. Це взагалі геть рідкісна. Це ще рідкісність колод з Сільвіоном. Фіг їх знайдеш. Так що ось такого плану.
І у нас Trainer Gallery, наче поки все, чи не все. Хто у нас тут є? І давайте першу я знайшов. У нас є Малаета. До речі, у нас є Малаета, це 26-й рарочка, вона йде сюди. Ось це промочка. <laughs> Так, що тут, звісно, кіпішу я навів. Так що тут у нас мавайли. Вони, до речі, всі зібрані, окрім останніх мавайлів. Так, це мавайла сюди, я так розумію. Цей мавайл сюди. Інший мавайл поменше. Ось такий сюди. Ще повинен бути full art когось там, Лукаріо чи Винозавра. Ні, наче Лукаріо. І там мавайл є. Ось тут вона сяде, коротше. Гівно. Краще б її не було. То лишню картку замучуть. Вон клефи, маджерни, бачите, маджерни. Діансі скоро з'являться. А може вже з'являться. Треба перевіряти. А може пізніше з'являться. Фіг його знає. Коротше, з'являться. Так, у нас тінтакони теж з'являться, вже в новому сеті з'явилися, наче тут все. До речі, ми забули про мікрожінок. Треба міні-жіночок також додати. Бо тут якесь місиво карток. Я к такому був не готовий, що мені дадуть світло, а картки я перебирав. Так, і давайте по черзі. У нас є Покеледі, Лілі і Ацерола. Хто із них перший? 113, 119, 123. Значить, перша Ацерола іде сюди. Потім Лілі іде сюди. І Покемон Центр Леді іде останнє, 123. Все. Тут у нас трохи залишилось, бачите? Повний сет мікро-жіночок. На альбом у нас Лукаріо. І зараз ми глянемо. Тут у нас Вулі, Скітті, куча Скітті, Агрони, Агронші, Лейронші, Аеронші. І аронів у нас, наче, сьогодні немає. Да, немає. У нас зато є молочко. Тут у нас покемон дівчата. Покемон дівчат у нас багато. І зараз будемо їх розкладати. Так, у нас Мю. А хоча, можливо, ми тут... А, Шепіт. У нас повинен бути Шепіт. І Шепіт знайшов. Шепіт, вона поїхала в якусь в іншу колекцію. Ну, вона повинна лежати в дівчатах. І ось сюди. До речі, я знайшов Тінтакуншу.
Да уж. І прийдеться вертатися в інший альбом. Ну, нічого страшного. Так, тут ми поклали, тут у нас всі. Оці скоро будуть промочки у нас. Отут всі, тут всі, всі, всі і всі. Вітаємось, тут ще поки знімаю відео. Тут хтось трощить своїх дітей. Не трощіть дітей. Так що ось так от. І давайте сюди. Сім'я. Причому всі до цього були психічні. Тобто це фейрі, ну, як ви бачите, психічними енергіями. Це з'явилися новенькі металеві тінтакуни. Вони, якщо не знали, вони мають дві стихії: металеве, фейрі. Так що, нарешті тінтакуни зуміли стати людьми металевими. Мені більш подобається і метал, і фейрі мені теж стихії подобаються. Ну, наче тут уже у нас все. Альбом з Пікачу, до речі, у нас тут ральці, Кірлі і ці гардуари. Гардуари, до речі, француженки. Тому давайте покладемо першу француженку і Сільвіона. І це у нас, до речі, веселкова версія. Це у нас 225 от сюди. Ой. Це дуже дорога. Хочеться плакати. Коли її додавав в альбом, вона коштувала в 4 чи в 5 разів дешевше. Коротше, в колектор. Оця. Це у нас, до речі, Мега Гардуар. І Мега Гардуар, вона повинна, оце, походу, вона, да, 106. От сюди. Так, наступна француженка, ось вона. І це, до речі, перший Гардуар EX, який був. І вона іде сюди. Та-дам! Та-дам! Далі у нас залишилися вже новенькі гардуари. Стареньких у нас, бачите, що у нас тут? Давайте глянемо. Гардуар це дуже цікаво. Оце Шайні Гардуар також дорога. Но вона залишилась дорогою, на відміну від оцієї, яка взлетіла в ціні. Оцієї ще не вистачає. Я так розумію, три. Три у нас гардуар не вистачає. Срань господня. Так, у нас є ще такий ральц. Це у нас із новенького сету, мега-сету. Потім Кірля. Кірля йде сюди. Ого, це скоро це гімно не поміститься. 160 оця.
Придеться хапінь перевозить. Так, у нас є Мега Гардуар. Це 159. І Mystery Garden. Ось така. І тут, до речі, ще дві гардуари повинні бути. Вона з кучею своїх дітей. Потім золота гардуар. І ще анонсували промочку, так що ці точно поїдуть кудись. Ну, новий альбом у нас з'явився, так що крутий. Так що тут у нас Фіоні, тут у нас, до речі, Нідоквіни. Це прям перша жінка, яка прям жінка-жінка. Жіночка-жіночка, таких жіночок ще пошукати треба. І я так розумію, це вона. Да, це H21, це дуже рідкісна. Прям піпець рідкісна. Це, можна сказати, промо. Рідкісна промо Нідоквін. І тадан, у нас всі зібрані Нідоквіни, Нідорани. Ви це бачите? Вітаю вас. Вітаю вас, нас з цією миттю. І, до речі, у нас ще є Белосум. Ось така холо Белосум. Космо. Раніше Космо це було холо, бачите як. А тепер Космо це привілегія. І у нас ось, дивіться, це H532, це п'ята. І ось отак от. Насправді, оце, походу, отак повинно бути. Оце сетовий, а то вже промочковий. Бо це, до речі, також, бачите, рідкісна, як і Нідоквін. Отак от. Отак от. І у нас, до речі, зібрані всі белосоми. Флабеби всі зібрані, флети всі зібрані. Ну, скоро може з'явиться нова флуета. Потім смоліви всі зібрані, доліви, третю форму не збираємо. Тапулели всі зібрані, ліліганти у нас зібрані. І тут у нас Санкерн. Бачите, дівчинка Санкерн тусить. Оце Володимир дві рідкісні знайшов, я не знав, що вони є. Існують. І тут у нас ще одні дівчата з'являються, нові. Ну і благо вообще фігня, які попами своїми трусиками світять, так що гріх їх не додати. Це поки вони будуть чилити тут, поки не збереться їхня певна кількість, і вони переїдуть уже, як називається, нормальний альбом на своє місце.
Поки вони поживуть тут. І далі у нас Сільвіон та Еспіон, новий альбом. І тут у нас поки дівчата. Тут у нас фулартові поки дівчата. Тут у нас такі дівчата. Тут у нас навіть папірець не прибраний, треба його прибрати. Так, і давайте. Що давайте? Давайте лапуні покладемо з Бонірі. З нового сету вони йдуть сюди. Так, дівчата сюди. Раз. Два. І у нас котоні є. Котоні. Це сюди. І у нас ще є хупа. Давайте хупу покладемо. Чи давайте сюди. А давайте хупу. Я хочу, щоб хупа була на першому. Бачите? Тут у нас такі дівчата, а тут у нас отакі. Три дівчинки. Якась канібалка їсть собі подібних. Вон, бачите? Так що будьте обережні. Ото за такою симпатичною мордочкою ховається справжня д'яволиця, яка з'їсть собі подобних. До речі, Вульпікс гріється чи гріє кашу. І Мега Кангасхан. Це, до речі, дівчинка. Вона також первородна дівчинка, існують тільки дівчата Кангасхани. Цікаво, чи існують хлопці Кангасхани? Може, коли-небудь да народять хлопців, но то вже інша історія. І далі у нас в'язані, іграшкові, рибаки, рибачки. І, до речі, іграшкові — це пластилинові картки, як воно, Юкіморі. І у нас є Блісі. Вона якась така витягнута, прям геть. Експозиція в неї така взята. До речі, цікава, як і у Катерпая. І вона йде сюди, вона хола. І ось перша сторінка з Юкіморі ми всі заповнили. Джамплуф тут, до речі, рідкісний знаходиться. І він у нас також є. Бачите? І він промочка, до речі. Щоб ви розуміли, це Джамплуф промочка, як і щойно ми клали Вайлемплума і... Ні, не Вайлемплума, а цього Белосом. І Нідоквін. Це також промочка, це вона сюди. Коротше, це також звідси.
І отакої ось. У нас ще є промочка і... Ні, це не промочка, це так і в сеті було передбачено дві. Так, що у нас тут є? Далі у нас? Далі у нас є звичайний Райчу. Ще є промочка Райчу, ще є промочка Полісвайна. Це, звісно, жесть. Вони обі влетіли в космос по ціні, я не знаю чого. Crazy, коротше, дурачки щось начудили. Давайте звичайного Райчу покладемо. І тут у нас двох цих не вистачає. Але ми рушаємо далі. Далі у нас зібрані всі. Ось це, ось цієї не вистачає. Бідол, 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 от он. Насіння є. І далі остання картка з останнього сету. Я так розумію, ото двох перших не вистачає. І далі у нас усе є. Всі Юкі Морі є. Ми повністю їх зібрали. І у нас з Меги Хеліоплтайл. І, до речі, ще з'явилась, наче з Charizard сеті одна, ну то вже інша історія. Тут у нас в'язані всі, наче нових в'язаних не було. Зато лани не вистачає, ну, це дублі, це дубльові лани. А так у нас рибаки, рибачки всі зібрані. Наступним альбомом є ось така з Тінтакуном. Тут у нас, до речі, майже все повністю заповнено. У нас не вистачає тільки ось оцих трьох карток. До речі, десь повинна бути... Угу. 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 Зараз будемо думати, куди я б запхав. Знаєте, куди? Кого не хватає? Не хватає. Це, походу, в дівчачому альбомі лежить. Да, будемо збирати. А ні, ось. Оця подруга іде звідси. У нас є комбо, бачите? А сюди ми покладемо, давайте ось цю. Ось таку гарну картку. Ось сюди. Все. Тут тепер у нас є, тут у нас трьох не вистачає. А інші всі є. Окрім тут трохи місця є для двох карток. І ми покладемо сюди дві отакі картки. Перша піде ось сюди. Друга ось така піде сюди.
Тут у нас покедекси лежать. Ну, покедекса ще одного наче у нас немає. Але у нас ще є, як він називається, продовження цього альбому. Він як типу заповнений, тому треба його продовжувати. <laughs> У нас ще є друга Тінтакунша. І тут у нас ці прикольні ржачні покемони. Он срущий голем прям перший лежить. І тут знову у нас папірці. Ще папірці. Бачите, наскільки все нуляче. Як я перший раз цим побачив. Тут у нас якісь тренери. Тут у нас вже якісь картки пішли, бачите? Давайте у нас якісь стосовно якихось карток. Так, що у нас тут? Тут у нас якийсь магматар, тут ми закінчили. Давайте ось такий є сандайл в куколку, як ембріон. Потім у нас є ось така машина. Машину давайте сюди. Потім ще електрорадар є. Ось такий. Таємнича штука. У нас ще є якась пулята бронзорна. Так що давайте його також сюди покладемо. Він дуже крутий. А є прям епічна картка. Це п'яний обожравшийся Снорлакс з команди ракети. Він просто п'є, блядь, нас. І все. Навіть не, як воно називається, не просихає. Давайте його сюди якось добавимо. Оцього сюди. Ось такого жизнерадісного Меріла давайте залишимо. А цього сквиртла ми перетягнемо сюди. Як там компанія, знаєте. Один срущий, другий, блядь, п'яний п'яниця, а третій щось тобі дружелюбно махає рукою. Від цього треба триматися подалі. Так що. Ще у нас є першу edition, отака стіна. Давайте її також сюди покладемо. У нас є покедекс. Все-таки є покедекс. Но у нас є на Какуна. Какуна, куна. Давайте отакі куча какун. Це референс на аніме. Давайте сюди. Ось така штука, спірадар. Сюди. Потім мегасигнал. Сигнали також сюди. Цікавий мегасигнал. Це коли все погано, кличеш сигнал. Ось такий у нас Лунітун, це такий гігантський, до речі, чи він так близько до камери стоїть. І ще є Селрок. Ось бачите, також, чи наче багато близько до камери, але не схоже, бачите. За віточками знаходиться, якісь вони гігантські. І ще ось такий чувак. Нашкодничав і злиняв.
Так, давайте сюди поки що. Поки що. Де наш покедекс? Такого покедекса ще у нас не було. Це якийсь покедекс Хенді 999. А, є Хенді 910. Це, коротше, його предшественник. Отакое, бачили? Так що отак от. Що у нас тут ще цікаво? У нас є фуларти. У нас пішли фуларти і треба фулортувати. У нас є Шакал. Шакал повинен лежати тут. У нас є Трамп, який дивиться, слідкує за Байденом. У нас є Ратом. У нас є Спіро. Ось такі команда Спіро. У нас є таємничий Мега Генгар. Ось такий, давайте його сюди. Потім у нас є звичайний Генгар. Хоча, давайте Мега положимо сюди. Ось цього покладемо сюди. Чи ні, давайте отак от. Щось мені душа лежить, каже, отак треба. І є Снорлакс. Бачите, що тут? Всі сплять і Мега Снорлакс. Чи звичайний Снорлакс. У нас є Діліберд, куча Ділібердів з подарками. Завтра, до речі, 1 грудня. Я не знаю, коли це викладу, бо ще треба змонтувати. Оце Маршмедл, до речі, крута. З Пікачу. Стоп, це ми теж забираємо до дівчат. У нас є отаке пойло. Я вирішив одну таку додати в колекцію. Хай тут лежить. Прям це як протеїн. Так, Мега Епсол. Ось ці кенти йдуть в інше місце. Ну, наче тут все поки що. Поки що тут все. Значить, ми вертаємося до альбома з дівчатами. До речі, альбом з дівчатами. Ось у нас тут продовження. Ось куди підуть ці картки. Тут у нас дівчата, які штамповані, веселкові дівчата. Ми наче всіх веселкових зібрали, крім старух. Старух ми не збираємо веселкових, бо вони не можуть сіяти. Вони вже відсіяли. Дайте сіяти молодим. Так, у нас тут Джункс, до речі, нова Джункс із мегасету. Сюди. Джункс. Тут у нас мікро-джункс. Ось вона сіяє, молода кров. І тут у нас повинні... Не тут. Ось тут у нас. У нас, як вона називається? Майлотики. Зараз ляжуть. І у нас буде тут майлотик. А тут у нас буде Фібас лежать.
Давайте тут маршмеду покладемо. А сюди покладемо ось таку хитру бандючку, яка ходить по місту. От так от.